Йозеф Чапек. Пригоди песика та киці. Важкий день. На узліссі у невеликому будиночку жили разом песик і киця. Жили вони дружно і майже ніколи не сварилися. Одного разу киця каже: — Послухай, песику, а чи не здається тобі, що підлога в нашому будиночку дуже брудна? Здається, відповів песик. Ти тільки подивися на мої лапи, і все від цієї брудної підлоги. Песик узяв відро та пішов по воду. Киця дістала шматок мила, поклала його на стіл, а сама пішла до комори. Коли песик повернувся з водою, він побачив, що на столі лежить якийсь згорток. Хм, подумав він, що б це могло бути? Він розгорнув папір і побачив щось дуже-дуже рожеве. Облизнувся і негайно сунув це рожеве до рота і почав жувати. Тут з комори прибігла киця, дивиться, а в песика з пащі піна лізе, а з очей сльози течуть. Киця навіть злякалася. Що з тобою, песику? Чи здоровий ти? Здоровий я, здоровий, тільки от з'їв щось дуже-дуже рожеве і дуже-дуже несмачне. Який же ти дурний, закричала киця. Адже це мило. Скоріше напийся води, а потім як слід витри морду. Добре, що у киці знайшовся ще один шматок мила. Його песик, звичайно, їсти не став. А як ми будемо мити підлогу? Адже у нас немає щітки? Запитав він.
Я вже думала про це, відповіла киця. У тебе така товста волохата шерсть, ти будеш замість щітки. Добре, погодився песик. Киця взяла мило, відро з водою і вимила всю підлогу песиком, як щіткою. Підлога стала чистою-пречистою, проте дуже мокрою. Тепер добре було б нашу підлогу чимось витерти, сказала киця і глибоко зітхнула. Тут песик закричав: А я придумав! Я хоч мокрий, але ж ти зовсім суха, і у тебе дуже м'яка шерсть, як рушник. Давай я тобою витру нашу підлогу. Так він і зробив. Підлога стала чистою, сухою. А от самі вони стали такими мокрими, такими брудними. Ти виглядаєш жахливо, сказала киця, подивившись на песика. А ти, в тебе теж вигляд дуже кепський. Давай виперемо один одного, негайно придумала киця. Спочатку я виперу тебе, а потім ти випереш мене. Це ти добре придумала, погодився песик. Давай. Наносили вони повне корито води. Песик вліз у корито, а киця заходилася його прати. А коли песик був чисто вимитий, у корито влізла киця, і песик її гарненько виправ. А тепер доведеться нам сушитися, сказала киця. Вони розвісили у дворі довгу білизняну мотузку і, схопившись за неї лапами, почали розгойдуватися. Добре гріє сонечко, сказав песик, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Я скоро висохну, а ти? Тільки він це сказав, кап-кап-кап-кап-кап, і пішов дощик. Ой, намокнемо, закричала киця, швидше додому. І вони побігли ховатися від дощу.
Ще й досі дощить? Запитала киця, визирнувши у вікно. Ні, знову світить сонечко, сказав песик. Вони знову вибігли у двір і повисли на мотузці. Раптом кап-кап-кап-кап-кап знову пішов дощик. Так у них було до самого вечора. То світить сонечко, і вони мерщій біжать сохнути, то починається дощ, і вони біжать під дах. Але до вечора вони все ж таки зовсім висохли. Ну от, сказали вони, подивившись один на одного, і ми самі сухі, і підлога в нас чиста і суха. Тепер можна і відпочити.